Привіт! Сьогодні я малюю листівку до восьмого березня, свята, наповненого ніжністю, теплом та любов'ю. Коли приходить весна, все навколо оживає. Перші проміні сонця торкаються землі, дерева вкриваються молодими листочками, а в повітрі відчувається щось особливе. Це час, коли хочеться творити, дарувати світові красу і добрі емоції. Саме таку листівку я сьогодні створюю. Легку, весняну, сповнену чарівності. У центрі композиції буде маленька фея, яка ніби сама весна пробуджує світ своєю ніжністю. Навколо неї розквітатимуть троянди, символ любові, натхнення і тепла. Я хочу, щоб ця листівка стала не просто картинкою, а частинкою весняного настрою, яку можна подарувати найдорожчим людям. Спочатку малюю ескіз. Я уявляю, як фея прокидається разом із весною, розкриває свої крила і дарує світові чарівну ніжність. Її образ легкий, невагомий, немов світанковий вітерець. Троянди поруч із нею, немов обійми весни. Малюю три квітучі троянди і маленький бутон, символ нового життя, нових мрій і теплих почуттів. Листя додає природності та балансу. Тепер переходжу до кольорів. Вибираю ніжні відтінки для феї, теплий рожевий, білі крильця та червона сукня з туфельками, щоб вона сама була схожа на квіточку троянди. Для троянд я вибрала м'який градієнт червоного і рожевого, щоб передати їхню природну красу. Листя теплих зелених тонах, щоб гармонійно доповнювати композицію. Додаю фон, він буде градієнтним від небесно-блакитного до ніжного світлого тону, як весняне небо після дощу. Тепер я додаю трохи магії. Настав час оживити мою фею, наповнивши її світлом і ніжністю. Спершу поглиблюю тіні, щоб вона виглядала більш об'ємною, ніби ось-ось змахне своїми легкими крильцями. Наношу їх на складочки сукні, на згини рук, м'яко окреслюю тінь під подборіддям, це додає їй природності та глибини. Щоб передати тепло, яке вона випромінює, додаю ніжний рум'янець на щічках, зовсім легкий відтінок рожевого, ніби весняний вітерець доторкнувся до її обличчя. Очі теж оживають, додаю м'який блиск, що робить погляд теплим і доброзичливим, наповненим магією весни. Звертаю увагу на троянди, які оточують мою фею. Вони мають виглядати живими, ніби щойно розквітли від її чарівного дотику. Тому я додаю світло, воно грає на пелюстках, створюючи ефект ніжності і об'єму. Важливо, щоб кольори плавно переходили один в інший, не було різких контрастів. Так троянди виглядатимуть більш м'якими і природними. Листя теж оживає, трохи світла, кілька відблисків, і вони вже виглядають не плоскими, а наповненими життям. Я ніби додаю їм краплинку весняної свіжості. Фон майже готовий, але мені хочеться додати ще трошки казки.
Адже весна – це завжди трохи магії. За допомогою спеціального пензля додаю легкі квіткові візеруночки. Вони ніби розчиняються у повітрі, створюючи атмосферу весняної ніжності. Їх не повинно бути занадто багато, лише легкі натяки на невидиму чарівність, яка витає у повітрі. А щоб листівка виглядала завершеною, додаю рамочку з дрібних квіткових візерунків. Вона не тільки об'єднує композицію, але й робить її більш витонченою, святковою. Це ніби останній штрих, що додає завершеності. І наостанок трохи сяйва. Додаю легке світіння за феєю та трояндами, щоб вони ще більше виділялися на фоні. Це створює ефект чарівного світла, ніби вони випромінюють весняну магію та дарують всім навколо тепло. Ось і фінальний штрих. Додаю напис. Важливо, щоб слова не просто виглядали красиво, а й передавали атмосферу цього свята. Нехай цей день буде сповнений гармонії, тепла та щастя. І головне привітання з восьмим березня, великими ніжними літерами, щоб воно одразу привертало увагу. Коли я дивлюся на цю листівку, мені здається, що вона дихає весною. Вона легка, як перші теплі дні, як сонячний промінь, що торкається шкіри, як аромат свіжих квітів. Я малювала її з великою любов'ю і сподіваюся, що вона подарує весняний настрій кожному, хто її побачить. Ось і все, листівка готова. Мені було приємно поділитися з вами цим процесом, і я сподіваюся, що він подарував вам трошки весняного тепла. Хай у вашому житті завжди буде місце для радості, натхнення і краси. Нехай поруч будуть люди, які цінують і підтримують вас, і нехай ця весна стане особливою. З восьмим березня!